Вітаю вас, брати і сестри. На початок богослужіння бажаю зачитати текст, який записаний у другому післанні апостола Павла до Солунян, другий розділ з першого вірша. Друге післання апостола Павла до Солунян, другий розділ з першого вірша. Благаємо ж, браття, ми вас, щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа і нашого згромадження до Нього, що ви не хвилювались зараз умом та не жахались ані через духа, ані через слово, ані через листа, що ніби від нас, ніби настав вже день Господній. Амінь. Сідайте, будь ласка. Ми сьогодні продовжимо роздумувати над цією книгою. Ще раз нагадаю, про що ця книга нам розповідає. Ключовим віршем цієї книги є другий розділ, п'ятнадцятий вірш, і тут написано так. Отже, браття, стійте й тримайтесь передань, яких ви навчили, чи то словом, чи то чи нашим посланням. Тобто, бачимо, що апостол Павло, пишучи цей лист, в нього він бажає передати їм, щоб вони трималися передань. І саме тих передань, які він їм передав. І каже, яким способом, чи то післанням, чи то особисто, як він навчав їх, щоб вони, іншими словами, тримались того, чого навчились. Не відступали від цих істин, які прийняли, що пробували в них і не залишали. І цей лист другий, він такий він чисто нагадування. Тут нема дуже багато деталей, тут дуже багато лише якби посилань на те, що він вже говорив, на те, що він навчав. Якби він зсилається вже у цьому післанні дуже багато. А разом з тим, вони, читаючи цей лист, вони згадували, нагадували все те, що апостол Павло е, говорив. Також апостол Павло, він у цім листові якби зсилається і на перший свій лист, бо ті думки, ідеї, які він говорить, він тут не пояснює, але каже, ви пам'ятаєте, ви знаєте, як я навчав. І коли ми читаємо перший лист, тоді ми розуміємо, про що йде мова. І так ми з вами також, за прикладом солунян, повинні триматися і берегти передання. У першому розділі ми бачили, що потрібно як переносити страждання, бути гідними, коли переносячи страждання, гідними Божого Царства, і бачимо, як Бог з своєї сторони дає благодать для того, щоб страждання переносити. Бачимо в другому листі, в другому розділі апостол Павло дає їм таке повеління, застерігає їх і каже, щоб вони не хвилювалися через і не хиталися, да, умом і не жахалися. І каже, через що? Ані через духа, ані через слово, ані через листа, що ніби він від нас.
Якщо у першому розділі апостол Павло говорив про страждання, і знаємо, що з першого листа апостол Павло переживав і тривожився, що сатана може зруйнувати віру солунян через страждання, то бачимо, що в другому розділі, у цьому листі вже другому, апостол Павло переживає за інше. Тому що е, бачимо, як диявол, як сатана змінює свою тактику, щоб зруйнувати віру солунян, щоб зруйнувати їхнє слідування за Господом. І до чого він вдається? Бачимо до всіляких таких єресей, до всілякого лжевчення, для чого? Для того, щоб зруйнувати їхню віру. І апостол Павло, як відповідь, уже застерігаючи їх, тривожачись за них, переживаючи за них, він пише також цей лист для того, щоб їх потішити, щоб зміцнити вірі, дати їм мир, дати їм відпочинок, і щоб ще раз їм нагадати, щоб вони трималися передань, які отримали. Уперше, ці розділи можна так якби поділити на дві частини. У першій автор описує, що має передувати Дню Господньому, бо бачимо, апостол Павло говорить про День Господній. А друга частина – це саме те, як виявиться беззаконник, і про тих людей, які будуть зведені цим беззаконником. Тобто у першій частині апостол Павло говорить про День Господній, і точніше про подію, яка передує Дню Господньому, це як саме виявиться беззаконник, а вже якби далі нижче вже апостол Павло описує тих людей, які будуть зведені цим беззаконником. То ми сьогодні так і будемо слідкувати і побачимо, візьмемо для себе багато цінних уроків. Що це за подія така День Господній? У першому розділі апостол Павло вже говорив про це, і ми вже читали минулого разу. У першому розділі шість десять коротко нагадаю. «Бо то справедливо в Бога віддати утиском тим, хто вас утискає, а вам, хто утиски терпить, відпочинок із нами, коли з'явиться з неба Господь Ісус з ангелами сили своєї, в вогні полум'яному, що даватиме помсту на тих, хто Бога не знає і не слухає Євангелії Господа нашого Ісуса. Вони кару приймуть вічну погибель від лиця Господнього та від слави потуги Його». Бачимо, апостол Павло вже у першому розділі коротко нагадує, День Господній, для чого він даний. Каже, це подія, яка що? Господь буде відплачувати кожному згідно його, згідно того, що вони не прийняли Євангелії, були неслухняні, і вони будуть покарані вічною, вічною загибелю. Ну, це якщо так коротко. Бо про День Господній у Старому Заповіті описано і в Новому Заповіті в багато книгах. Але якщо коротко, це коли Господь прийде на землю, віддасть кожному згідно вчинків, і основне, що відплатить вічною загибелю.
У першому Солунян також апостол Павло говорить про День Господній, говорить, що це загибель на тих, хто в темряві, на тих, хто не слухаються Господа, хто не пильнують, хто не виконують заповіді. Це загибель на них прийде. Перше, перше післання п'ять два. Тут так і написано. Бо самі ви докладно те знаєте, що прийде день Господній так, як злодій вночі. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. Бачимо, про що йде мова. Про день суду, день загибелі, день покарання на тих, хто не прийняли Господа, хто не слухняний Євангелії. І апостол Павло, бачимо, також тут згадує, бо виникла проблема така у церкві, неспокій. Бачимо, що затривожилась церква. І бачимо, стосовно яких речей затривожилися солуняни, коли почули про те, що наступає або наступив День Господній. Що саме затривожило їх, стосовно чого вони почали тривожитись. І в першому вірші цього розділу нам стає зрозуміло, із-за чого вони затривожились. От вони почули якусь інформацію, ну, почули, що от наступив, як деякі переклади говорять, деякі, наступає День Господній. І за чого вони затривожились? І написано в першому вірші так, що «Благаємо ж, браття, ми вас, щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа і нашого згромадження до Нього». Тобто бачимо, що солуняни, церква в Солунях за чого затривожилась? За приходу Ісуса Христа і згромадження до Нього. Тобто йде мова про прихід, не прихід судити, а вони почали думати про той прихід, коли вони мають бути згромаджені до Господа. І коли вони почули, що День Господній настав, у них виникло багато запитань. І можемо ми також задати, чому тоді звістка про те, що День Господній вже настав, призвела до переживань серед віруючих? Чого Павло тоді навчав їх? Які знання давав Павло? Яке вчення було у Павла, що коли вони почули це, це викликало у них багато переживань стосовно якраз приходу Христа за церкву і згромадження їх до Господа. Про це ми можемо начитати у першому, у першому післанні апостола Павла, як він описує послідовність подій. І солуняни вони чули, вони навчилися, вони розуміли, яка послідовність подій має бути. І коли вони почули, що День Господній настав, у них виникли питання тоді, а як настав, а де оці події? І їх особливо цікавила подія якраз зустрічі з Христом, згромадження до Господа. Їм кажуть, День Господній настав, вже суд, Господь буде судити. А виникло запитання, а де ж тоді зустріч з Господом? І вони затривожились.
То давайте нагадаємо для себе з першого розділу Солуня, з першого післання Солунян, що апостол Павло говорив про День Господній і про події, послідовність подій, які мали відбутися. Це четвертий розділ, тринадцятий вірш. Тут описується, Павло каже, не хочу, щоб ви тривожилися за покійних, каже, бо ми не попередимо покійних, і дає послідовність подій, які будуть відбуватися. З п'ятнадцятого вірша чотири п'ятнадцять. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишить до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. І бачимо, сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба. І перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом із ним на хмарах назустріч Господню, на повітрі. І так завсіди будемо з Господом. І каже, дуже важливо, вісімнадцятий вірш, якби зверніть на нього увагу, бо нижче апостол Павло знову буде говорити цю ж саму думку і буде зсилатись на оцей текст вище. Отож, потішайте один одного цими словами. Тобто апостол Павло каже, потішайте один одного словами, що прийде Христос, ви з ним зустрінетесь на хмарах і так завжди будете з ним. А потім далі, що каже наступний вірш, або це вже початок іншого розділу, а про часи та про пори, брати, не потрібно писати до вас, самі бо ви докладно те знаєте, що прийде день Господній, так як злодій вночі. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, то несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носять в утробі, і вони не втечуть. І каже до них, до віруючих, а ви, браття, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій. А ви всі сини світла і сини дня. Не належимо ми вночі, ні темряві. Тож не будемо спати, як інші, а пильнуємо, будьмо тверезі. Ті бо, що сплять, сплять уночі, а ті, що напиваються, вночі напиваються. А ми, що належимо дневі, будьмо тверезі, зодягнувшись в броню віри, любові та в шолом надії спасіння. Бачимо, що апостол Павло каже, ті, які не вірують в Христа, вони живуть у темряві, а каже, а ви живете у світлі, і каже, зодягніться, каже, тому броню віри, любові і шолом надії спасіння. І тут може виникати запитання, як одягнутися в шолом надії спасіння. Тобто надіятись, що буду що? Спасений. Так ми вже спасені, чи надіємося, що будемо спасені? Може виникати питання, що означає оце «будемо спасенні», ось саме з цього вірша. Далі апостол Павло й пояснює, бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом. Тобто, бачимо, апостол Павло у цьому вірші говорить про спасіння, яке вони мають одержати. Взаміну чого? Взаміну гніву Божого, який має прийти. А вище ми читали, який гнів Божий має прийти? День Господній, який має прийти на тих, хто не пильнують, і на яких прийде загибель, як мука тієї, що носить в утробі. А для віруючих каже, зодягніться у шолом спасіння, надії спасіння, бо Бог не призначив на гнів. Іншими словами, апостол Павло говорить, що е, ті, хто не пильнують, ті, хто не віруючі, на них прийде погибель. А для вас Бог, каже, вас спасе, Бог врятує, каже, вас з цього часу. Ви не будете під цим гнівом Божим. Тому каже, надійтеся на це, що відбудеться. І потім каже ще раз цю фразу: «Утішайте тому один одного, збудовуйте один одного, як чините ви». Апостол Павло вище вже говорив цю фразу «Утішайте тому один одного». Це був четвертий розділ, вісімнадцятий вірш. Тобто апостол Павло цим «утішайте один одного», він якби зсилається на вище те, що він говорив. Утішайте чим саме? Що Господь вас забере на зустріч з собою, і так завжди будете з Господом. І стає зрозуміло, яким чином Бог, Христос рятує свою церкву від оцього гніву, який має прийти Дня Господнього. Яким чином? На зустріч Господню. Як рятує Бог від гніву? Бере, підхоплює нас на хмарах, ми зустрічаємося з Ним. І так відрятує від цього гніву. І так нас спасає. І тому каже апостол Павло, що ми, що належимо дневі, повинні зодягнутися в броню віри, любові та в шолом надії спасіння. Ми надіємося, ми очікуємо прихід Ісуса Христа за церквою. Ми очікуємо, надіємося якраз цієї зустрічі з Христом. Бо тільки ця зустріч з Христом рятує нас від гніву Божого, від Дня Господнього, який прийде на всю землю. І бачимо, яка послідовність подій. І коли солуняни почули, прийшла така інформація до них, що настав День Господній, а вони знають послідовність подій, що має відбутися раніше, що вони мають бути з Христом. Бог ж то рятує яким чином їх від гніву, який має прийти на всю землю? Зустрічю з Христом на хмарах, на повітрі. Тоді в них виникли запитання і непорозуміння, і стривожились вони. Також ми побачили з цих місць, видно, де відбувається День Господній і де відбувається зустріч Христа з церквою. Ну, географічно. День Господній бачимо, де відбувається фізично. На землі. Христос приходить на землю судити. А де відбувається зустріч Христа з церквою? На хмарах, на повітрі. Тобто автор навіть два слова використовує, щоб ніхто не помилявся, не міг, якби, знаєте, там, маніпулювати там. Може, це мається на увазі це, це, а тут два слова. На хмарах, на повітрі. Де в нас хмари знаходяться? Не на землі точно. Тобто тут, ну, немає ніяких спірних питань, що де ми зустрінемося з Христом.
Бачимо, які три речі мали вплив на солунян, через які вони почали тривожитись. Це у другому післанні ми читаємо. Апостол каже, щоб ви не хвилювалися через, не хвилювалися зараз умом та не жахались ані через духа, ані через слово, ані через листа. Бачимо, каже апостол Павло, каже, щоб не хвилювалися через духа. Знаємо, що за кожним лжевченням, всілякою наукою, вона не просто людська є, от людина собі щось вигадала. За кожним такими речами стоїть дух, і дух небожий, для того, щоб зводити людей. Щось подібне і апостол Павло писав до Тимофія чотири, один, два. перше Тимофія чотири, один, два. А дух ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи, ті, хто слухає духів підступних і наук демонів, хто в лицемірстві говорить неправду і спалив сумління своє. Бачимо, яких наук, чиї науки оці всі лженауки. Слухає духів підступних і наук демонів. І бачимо, що е, це, е, має на людину вплив безпосередньо, бачимо, які духи через слова, через всілякі науки. Духи не Божі. І бачимо, що ці речі, вони відбуваються на рівні духа, не просто якогось інтелектуального е, знання. Бачимо, далі каже, через слово, або, іншими словами, через чутки, які виникають у нашу, викликають у нашому розумі багато роздумів, вагань, розмірковувань. І далі, що написано, каже, через лист, ніби нами написаний. Тобто, бачимо три речі, які якби впливали на солунян, які вчинили вплив такий на солунян. Що використовує, бачимо, ворог душ людських? Використовує, у першу чергу, ім'я людини, і авторитетне ім'я людини, ім'я апостола, для того, щоб вплинути, для того, щоб збити з правильної вірної дороги. І яким чином? Використовує ім'я апостола Павла. Пишуть лист, фальшивий лист, підписують, що це лист Павлів, і вони отримують це. Звичайно, коли вони почитали цей лист, вони чули від цих людей оцю лженауку. На них, можливо, у когось почали виникати там сумніви чи думки, які стосовно е, приходу Господа за церквою. Там, чи... Але, можливо, і не всіх. Але коли вже прийшов лист, підписаний там апостолом Павлом, от я Павло, це викликало дуже великі такі переживання і тривогу. Уявіть собі, якби в нашій церкві, Андрійович, ви мене вибачте за приклад, Григорій Андрійович на нашому сайті пише: «Настав День Господній». І написано: Григорій Андрійович Пастушак. Як би ви відреагували? Можете всі уявити це?
І ви відкриваєте, це ж офіційний сайт, це ж не то, що щось, щось там. Тут Григорій Андрійович пише цілий лист, от усе, настав День Господній, от уже суди зараз приходять на, на всю землю. Як ви відреагували? Що в вашому серці би відбулося? Багато, багато би запитань. Чому? Тому що ми віруємо, що Христос прийде за церквою раніше, чим буде судити землю. Ми очікуємо Його приходу, ми очікуємо Господа, ми не очікуємо кар, який має прийти на цю землю. Ми Його очікуємо, ми тішимося, радіємо цією надією. А тут ми читаємо, що викликається в нас. В першу чергу сумніви. Ми починаємо сумніватися в тому, що ми вірили. А може ми невірно вірили, а може, може ми помилялися, а може воно все по-іншому. І бачимо, як сатана використовує оці речі. Бо каже апостол Павло, і яка ціль була сатани, от чому він це робив? Ми читаємо у третьому вірші. Каже Павло, хай ніхто жодним способом вас не зведе. І тут є два ключових слова. Ніхто і жодним способом. Тобто, бачимо, що сатана, він використовує різних людей, різних. Бачимо, у першому післанні апостол Павло описує, як, як сатана, він якби впливав або хотів зруйнувати церкву, яких людей він використовував для того, щоб зруйнувати їхню віру. І йому не вдалося, він залишив цей метод. <clears throat> Це у третьому розділі першому післанні описується. Апостол Павло пише, що відправляє Тимофія через те, що переживає за них, бо вони в стражданні. І четвертий вірш три чотири. Бо коли ми були у вас, то казали вам наперед, що маємо страждати, як і сталося, і знаєте ви. Тому я, не стерпівши більше, послав довідатися про вашу віру, щоб часом спокусник вас не спокусив, і труд наш не стався б даремний. Бачимо, за що переживав Павло у той час. Що гоніння, переслідування, страждання можуть зруйнувати віру солунян. І Павло розумів, які, яка тактика, да, у сатани, що він чинить, яким чином він хоче це зробити. Через негідних людей. Через негідних людей, які переслідували солунян, переслідували церкву. І бачимо, сатана використовує таких людей. Фізичну силу. І бачимо, який спосіб використовує через зовнішній тиск. Але бачимо, це йому не вдалося. Солуняни навпаки зміцніли. Апостол Павло доклав зусиль всіляких, щоб вони зміцніли у вірі, і від Тимофія відправив, і лист відправив до них для потішення. Але бачимо, що сатана він використовує другий метод, другий спосіб. Він дає фальшивих, фальшивих братів, які приносять фальшивий лист, як нібито від апостола Павла. Тому і апостол Павло каже у третьому вірші, що хай ніхто вас жодним способом не зведе. Ніхто і жодним способом.
Не зведе. Бо чому? Тому що у сатани в нього завжди одна ціль. Методи, люди різні, а ціль одна – звести. Звести з вірної дороги. І бачимо, що сатані, да, йому частково вдається це зробити. Тому що це викликало хвилювання, почали жахатися. Але бачимо, наскільки добрий і милостивий наш Бог, і те, що відбувається, навіть те, що чинить наш ворог, воно під контролем Божим. Бог дає мудрості служителям, Бог дає свої благодаті, свої сили для того, щоб протистояти цьому. І апостол Павло пише цього листа для того, щоб вони зміцнилися, потішилися, заспокоїлися, знайшли мир у Господі і далі продовжили йти за ним. І бачимо, каже апостол Павло їм далі. Бо той день не настане, як перше прийде відступлення, і виявиться беззаконник, призначений на погибель. Бачимо, апостол Павло знов нагадує їм, бо він буде писати нижче, що пам'ятаєте, я вам про це вже говорив. І дає їм знов далі послідовність подій і показує, якби аргументує. Дивіться, ще раз каже, День Господній не може відбутися до тих пір, поки не відбудеться певна подія. Каже, і вона, яка подія? Має виявитись беззаконник, який призначений на погибель. Який що робить? Противиться та несеться над усе, зване Богом чи святощами, так що в храмі Божому він сяде, як Бог, і за Бога себе видаватиме. Чи ви пам'ятаєте, як ще в вас жив, я вам це говорив був? І тепер ви знаєте, що саме не допускає з'явитися йому своєчасно. Бо ж діється таємниця беззаконня, тільки той, що тримає тепер, буде тримати, аж поки не буде усунений він із середини. І тоді з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом уст своїх і знищить з'явленням приходу свого. Бачимо, апостол Павло показує, що День Господній не відбудеться раніше, чим відбудуться ці події, якраз виявиться цей беззаконник. І разом з тим апостол Павло показує, що цей беззаконник, він є частиною плану Божого. Він не просто має собі свій план, а у Бога собі свій план. Ні, Бог його стримує, і він би давно вже виявив себе, але Бог стримує до тих пір, поки призначений час. Коли Бог вирішить, що потрібно відпустити, щоб цей беззаконник виявився, ці події певні відбулися, і ми далі будемо читати, для кого призначений цей беззаконник, чому, яку він виконує роль у плану Божому на землі. Але це буде, звичайно, наступного разу, тому що тут є багато. А для нас це нагадування ще раз для того, щоб ми брали з цього урок, коли ми чуємо якусь інформацію, яка приходить в наше життя, що ми не жахалися, не починали тривожитись, як апостол Павло каже, щоб ви не хиталися зараз умом, не жахалися через які слова. Бо бачимо, що у нашого ворога є така ціль – вибити нас з рівноваги, що ми перестали довіряти Господу, що ми почали сумніватися в тому, що ми прийняли, чого навчилися. Бо апостол Павло ще раз нагадує, каже, що щоб трималися передань того, що навчилися. Бо це важливо, іншими словами, так, сучасною мовою, трималися переконань, яких навчилися. Бо від переконань залежить наше життя. Якщо ми, може, якщо ми сумніваємося там, а може я помиляюсь в своїх переконаннях, цього наш ворог хоче добитися в нас, що ми сумнівалися у переконаннях, які маємо в Ісусі Христі. І це в цьому дуже велика небезпека. Як нам у житті перевірити, чи те, що приходить у наш розум, у наше серце, у наше розуміння, чи це від Господа знання, інформація, чи це від лукавого? Яким чином? По результату. В першу чергу по результату, що викликає те, що я чую, те, що приходить до мене у моєму серці. Якщо викликає от саме таке, хвилюватися розумом, жахатися, сумніви, страх, тривога, переживання, це не від Господа точно. Бо апостол Павло писав цей лист для того, щоб їх заспокоїти, для того, щоб вони знайшли мир, спокій і відпочинок. І те, що приходить від Господа, воно завжди дає надію. І навіть ми сьогодні читали, каже, одягнуться в шолом надії, надії спасіння. Тобто завжди, яка би ситуація не прийшла в наше життя, якщо це від Господа щось приходить, і ми, роз, ми не знаємо, то Господь дає надію. Показує, що є надія. Хоча ми не бачимо, можливо, виходу з цієї ситуації, але Господь каже, є надія. Що ми не починали з якоїсь обставин, чи то в нашому житті, чи, можливо, в житті нашої країни, чи десь щось ззовні, тривожитись, переживати, там, думати, що вже настав День Господній, там, чи якісь кари Господь посилає, бо не так давно почався ковід. І багато хто, от, ковід почався, це вже там така-то, така-то кара Божа, це вже там День Господній, почали говорити. Пройшло чуть-чуть часу, почалося вакцинування. Все це вже, значить, вже антихрист печаті ставить. Вже і це пройшло. Але яка була ціль цього всього? І наш ворог наших душ, він не змінив тактику. Він повторює. Когось через страждання змушує відхилитися від віри у Христа, когось через всілякі такі зовнішні речі, що почали тривожитись, переживати, почали сумніватися у своїх переконаннях, у тому, що Христос прийде і нас забере. Він завжди буде працювати над нашими серцями, щоб нам зруйнувати нашу віру. А ми повинні, як і апостол Павло нас навчає, нагадувати, нагадує нам, що ми трималися переконань, або, як тут написано, передань, яких ми навчилися, яких прийняли в Господі Ісусі. І нехай нас Бог благословить наш у цьому, що наше серце воно наповнилося миром, спокоєм, радістю у Дусі Святому. Дякуємо за ці слова. Амінь. Будемо молитися.